Ще з мєшковських часів кримчани засвоїли, що вибори не свято, а відповідальна робота, коли уся нація повинна скласти екзамен. І усім нам потрібен щасливий білет. Обираючи президента, ми виставляємо оцінку не йому, а нашому майбутньому. Тому активність кримчан у цих виборах, як і передбачалося, досить висока. В числі перших на дільницях побували керівники автономії.
Я голосував за стабільність, за майбутнє України і за її розвиток.
Віддати сьогодні свій голос за президента зможуть двісті тисяч кримських татар, з яких двадцять п'ять тисяч стали громадянами України після підписання минулої осені Бішкекської угоди з Узбекистаном. Тепер депортованим не потрібно сплачувати сто доларів за вихід з узбецького громадянства.
Мы крымские татары, депортированные, э, приехали с Узбекистана. Государство нам выкупило двухкомнатную квартиру.
А ви отримали громадянство, так?
Да, мы получили по упрощенной схеме г- гражданство Украины и теперь имеем право выбирать нашего президента.
Кримчани вже побували в халепі, голосуючи за Мєшкова. Вони, як ніхто інший, знають, наскільки від однієї людини може залежати загальна стабільність. Тут навіть діти вболівають за результати виборів. Дівчата, а ви голосували?
Ні.
Ні, але ми прийшли в нашу школу побачити, як за нас обирають наше майбутнє.
А за яке ви майбутнє взагалі?
Ну, не таке в Чечні або в Білорусі.
В Україні найкраще.
А яке?
Ми за Україну.